Адміністрування. Для того, щоб увійти в кабінет виконавця, натисніть кнопку Адміністрування. Введіть логін та пароль. Всі нові петиції потребують підтвердження уповноваженою особою. При натисканні на піктограму в кінці таблиці ви починаєте роботу з петицією, що надійшла на адміністрування. Перевірте зміст петиції та натисніть кнопку «Підтвердити» для того, щоб петиція одразу була опублікована на сайті. Натисніть кнопку «Відхилити» та вкажіть причину відхилення, якщо петиція не може бути опублікована на сайті. Петиція перейде до переліку відхилених. Кнопка редагування дозволяє виправляти помилки, що були допущені користувачем. На будь-яку дію адміністратора користувачеві буде направлено листа з повідомленням про статус його петиції. В розділі «Петиції» розміщені нові звернення, що надійшли на сайт, підтверджені та відхилені звернення, петиції, що знаходяться на розгляді, та петиції з відповіддю. Поряд з кожною петицією вказано її номер, суть звернення, статус, кількість підписів, дата та час початку збору підписів і дата завершення.